Вирішили піти у ліс тут. Бачите, ось він готель. І поруч така ділянка, наче закинута. Нічого немає, тільки бур'ян. Але є отака стежинка і крутий підйом. Зараз підемо, подивимось, куди він веде. Яка квіточка гарна. Що це таке, я не знаю. По листячку, може, ви впізнаєте, хто тут живе. Скоріш за все, знає. Ну, це деревій, це зрозуміло, але теж гарний. Ось ще якісь квіточки. Такі гарнюсінькі. Пройшла 50 метрів, а вже задихалась. А хотіла на хом'яка піти. Там би, мабуть, і легла наверху, якщо б піднялась. Уф. Так, зійшли з тієї тропи і підемо отут по сходинках до лісу. Я знайшла тут ожину лісову, але вона зелена. Зелененька ще. А так би спробувала. Яку квітку я побачила. Вау! Дивіться. Боже, яка краса! А колір який. Очманіти, яка краса. Чоловік мене кинув, пішов наверх подивитися, чи є там якийсь майданчик такий. О, Боже, дивіться, як це гарно. А я зависла біля квіточки. Як я скучила за своїм садочком, вже скоро. Тут такі густі ялинки. А, ти тут? Ти мене чекаєш, так?
Я вже нажалілась на тебе, сказала, що ти мене кинув.
Що ти там знайшла?
Я знайшла квіточку таку гарну. Не знаю, як вона називається, щось крутиться в голові, але забула. Все, чоловік сказав, що кінець, ми прийшли. Це моя перша підкорена гора <laughs> в житті. Зависла біля піхти. Це ж піхта. Отакі голки має. Як вона блищить. Так виблискує. І як дика. <laughs> Наче не бачила ніколи. Ще один кущ такий, такої квіточки. Ой, тут ціла галявина таких квітів. О, спіла. Спіла. Зараз чоловіка пригощу. Десь бачила ще. Все, немає. А ось. Ось вона. Спіленька. Теж піхта. Красуня така. З таким блакитним відблиском. Який я врожай назбирала. Зараз будемо смакувати.
А що за ягода?
Це ожина. На.
А, ну да, кусты же, вот это же она и есть. Вот. Вот.
Угу. Вона і є.
О, тут оси. Повно ос. Трохи кисленька, але смачна. Лісову вперше спробувала. Дивіться, який вид.
Ходи.
Попереду якась гора. А, пташки. Який густий ліс, темний.
Тут і ведміді.
Та й дикі кабани.
Що, пішли? Гриби шукати.
Їдять тільки, українців не чіпають. Що, підемо у ліс?
Руку свою поставь, какие великі.
Ось що я знайшла. Дивіться, який великий. Не знаю, що це таке. Що це за гриб? Нехай собі росте. Якісь такі гриби цікаві, що я і не бачила в житті. Ось там ще один такий цікавий. І що це, їстівне чи ні? Виглядає як ні. Крихке, як корал. Білі грибочки. Теж білий гриб. Хтось просто йшов, збирав і викидав.
Може, там і ведмідь.
Та, ведмідь. Ой, які вони гарнюсі, ось росте. І ось он там росте. Боже, а аромат який, так хочеться назбирати. Як тільки довести їх. Мухоморчик ще один. Ще один красунчик. Яскраво помаранчевий такий.
Це ж треба такому бути гарному і такому отруйному. Знайшла якийсь такий гарнюсінький цяточки. Може, то білий мухомор? А, він ось буде потім помаранчевий, мабуть. Отакий знайшов чоловік. Ну, він хтось зірвав його або
Не зірвав, він рос. Це я його зірвав.
Навіщо?
Ну, он уже старий.
Нагулялися, надихались гірським повітрям хвойним. І спускаємось назад. Що сказати? Тут гриби кругом, тільки знати потрібно, які вони, їстівні чи ні. В нас на півдні, щоб знайти гриби раз на 5, а зараз вже, і, мабуть, на 10 років, тому що дуже сильна спека, помінявся клімат, дощів немає, то це потрібно постаратися, там якийсь тиждень, два, може, є ті гриби, але якщо вам показати, то будете сміятися. То не гриби. Ви, мабуть, таке навіть і не глянули б на таке сироїжки там, ну, таке піддубовики, чи як вони там називаються. От у нас грибів таких зовсім немає, але і зараз ніяких немає із-за клімату. Дуже тут гарно у лісі. Щасливі люди. Щасливі люди, хто живе тут. Можна вийти, просто собі назбирати на вечерю або на юшку грибну свіженького. Свіженьких грибочків. Ось якісь грибочки. Слухай, наче десь річка. Ти чуєш?
Да, басейн наш.
Наче щось шумить.
Наш басейн.
Аж басейн?
Да.
Ні, це річка десь. Щось шумить.
Це наша хата. От.
А, ну точно, оце наш готель. От сюди виходять наші вікна.
Доброго вечора. В нас немає, а в лісі є. А якщо б ми знали, які вони, їстівні чи ні, ми так подивитися. Так, можна пройти. Вночі <laughs> з ліхтариком. Ось наш номер. Дякую вам також навзаєм. Ми спустилися. Такий гарний тут вид з гори. Така краса. Було б здоров'я стільки лазити по горах, то я б, мабуть, тільки там і лазила. Скоро сонечко вже сяде.
Ти ж хата, ти така стара.
Так, тут якась стара хатинка закинута, занедбана.
Не надо в ліс.
Сідає сонечко. Чарівне таке видовище. Захід сонця у Карпатах. Дуже гарно.
Я буду крильця.
Добре. За квіточками доглядають так добре. Кожен день поливають.
А ви їх поливаєте тільки водою або якесь добриво? А?
Спеціальне удобрення.
А, спеціальне удобрення. Бо такі вони гарненькі.
Угу, бачите, підживлюють добривом, тому вони такі гарні. Бо в нас вдома вони такі.
Це кожен день з добривом?
Та ні.
Ні?
Коли сухі, через 2 дня, через день, як
А вот эти цветы, а вони ціле літо отакі гарні? Да? Капець.
Дуже гарно у вас тут. Доглядаєте добре за ними.
Офігеть.
Ой, дивіться, який захід. Така краса. Ось воно і сіло. Сонечко. До завтра. Просто казково. Закохана в Карпати.